Привіт, друзі! Сьогодні у нас трошки незвичайна розпаковка. Це буде не зброя, це буде експеримент. Подивимося, як воно буде заходити аудиторії. Проте цікава ваша думка, що це і як взагалі ви на таке дивитесь. А це, друзі, ось така монета. Ось монета Рік Коня. Це пам'ятні монети України. Зараз така на сайті ен бе у коштує в районі ста вісімдесяти дев'яти гривень, плюс доставка мені обійшлась в сорок дев'ять гривень. І ось таку монетку можна замовити зараз собі. дві тисячі двадцять шостий рік, Україна, п'ять гривень. Друзі, як вам така розпаковка? І взагалі, щось мене понесло на монетки. Не знаю, щось от... Вони дуже гарні, тому все таке гарненьке, мені подобається. Пишіть коментарі, ставте лайки, також підписуйтесь на канал. Всім мирного неба, дякую за перегляд, всім пока.